Нову соціальну послугу супроводу при працевлаштуванні та на робочому місці людей з інвалідністю запроваджують у Вінниці. Таке рішення прийняли депутати Вінницької міської ради на черговій 55-й сесії. Також депутати спрямували понад 27 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України.
Понад 27 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. За ці кошти закуплять спеціалізовані автомобілі, FPV-дрони, системи радіорозвідки та тепловізори.
Ми досить активно з початку повномасштабного вторгнення працюємо в цій програмі, і в цілому ми вже придбали на 850 мільйонів за кошти територіальної громади таких облігацій. Для чого це потрібно? Тому що саме за ці облігації держава зможе підсилювати обороноздатність країни і фактично за ці гроші купляється те обладнання і те спорядження, яке ми не можемо купити як Вінницька міська рада, як цивільний орган.
На сесії депутати підтримали рішення про запровадження нової соціальної послуги. Фахівці Центру реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія» імені Раїси Панасюк безкоштовно супроводжуватимуть при працевлаштуванні та на робочому місці людей з інвалідністю, зокрема і ветеранів російсько-української війни.
Досить важливо, щоб хтось приділив увагу, зрозуміти, як надається ця послуга. Тому саме ми визначили, що наш реабілітаційний центр «Гармонія» імені Раїси Панасюк, враховуючи, що вони займаються саме такими людьми, потужну базу, досвід, спілкування з такими людьми. Тому саме внесено зміни до їх положення про комунальну установу, і туди ми додали послугу, хоча ця послуга є не базовою, але це досить добре, що ми вивчаємо послуги, ми вивчаємо потреби нашої громади.
За ініціативи Ради родин загиблих і померлих захисників і захисниць України у Вінниці започаткували нову місцеву відзнаку «Мати героя». Її вручатимуть матерям загиблих на війні героїв та героїнь.
44 рішення прийнято.
Серед основних питань, розглянутих депутатами – підтримка армії, бізнесу та соціальна допомога жителям Вінницької громади. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».